У садочку росла лілія, а хто її садив? Панна Галина. Як садила, говорила, щоб лілія ся росила та лілія. Як садила, говорила, щоб лілія ся росила та лілія. Та й прийшов до неї Тасюсьо її: «Урви мені, Галю, листок лілії». «Ой, не вору ні листочка, бо то моя лілійочка та лілія». Та прокляла. Ой, прийшла до неї матінка її: «Урви мені, доню, листок лілії». «Ой, не вору ні листочка, бо то моя лілійочка та лілія». Та й прийшов до неї братик її: «Урви мені, сестро, листок лілії». «Ой, не вору ні листочка, бо то моя лілійочка та лілія». Та й прийшла до неї сестричка її: «Урви мені, сестричко, листок лілії». «Ой, не вору ні листочка, бо то моя лілійочка та лілія». Та й прийшов до неї миленький її: «Урви мені, мила, листок лілії». Вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого лиса, вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого, і забула тут слово. Та й прийшов до неї миленький її: «Урви мені, Галю, листок лілії». Вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого пупляшечка та лілія. Вурву, вурву, ще й з вершечка, ще й самого пупляшечка та лілія. І ще я знала про якусь яблуньку, але я вже не пам'ятаю, про яблука теж.
І це саме щедрівка.
Оце саме щедрівка. Хлопці приходять до дівчат і так щедрують дівчата. Це саме щедрівка.
А от перший, значить, друга мати, а перший, я не...
Тато прийшов. Ну, тато, хто в сім'ї є, той приходить до неї і просить.
Прийшов до неї.
А ще раз цей куплет.
Га?
Ще раз цей куплет.
Ой, прийшов до неї.
І миленький її.
Ні, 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 тато.
Перший, перший самий куплет.
Ой, прийшов до неї татенько її: «Урви мені, доню, листок лілії». «Ой, не вору ні листочка, бо то моя лілійочка та лілія. Ой, не вору ні листочка, бо то моя лілійочка та лілія». І так мати.
Боже, я цього не знаю, не чула ніколи.
А вона Співалася в два голоси чи в один?
Як хто хоче, як хто хоче, може й хлопці йдуть капелою. То і ще дуже файна на цю мелодію про яблуньку, про яблука. Десь в мене навіть записаний, теж дуже гарно.